Цьогоріч учні четвертих та дев'ятих класів через повномасштабне вторгнення державної підсумкової атестації знову не складатимуть. Такий указ ухвалило Міністерство освіти і науки України. Педагоги зі свого досвіду кажуть, відсутність такого контролю знань не дає можливості оцінити реальний рівень знань учнів.
З одного боку, це допомагає дітям в умовах таких от негативних психологічних моментів під час воєнного стану. А з іншого боку, державна підсумкова атестація дала б можливість оцінити результати навчальної діяльності учнів за певний період. І ми не можемо без державної підсумкової атестації чітко ідентифікувати ті прогалини, які ми отримали у навчальному процесі.
Та попри скасування атестації, до неї готувалися, говорять дев'ятикласники третього наукового ліцею. Розуміють важливість її проведення, хоча відміні все ж таки радіють.
Контроль знань є важливим етапом у навчанні. Він дає нам зрозуміти, де наші помилки. Я спочатку була рада, так, звісно, готувалася, переживала, але потім я зрозуміла, що не так і гарно. Тобто краще б мене оцінили, і я вирішила, які в мене, зрозуміла, який в мене рівень знань.
Зрадів, що немає, що не треба готуватися, що не буде такого хвилювання, бо я ж себе знаю, що коли пишеш контрольні, то ти хвилюєшся, а це ж звичайні контрольні ще. А коли пишеш ДПА, то забувається все, а якщо напишеш погано, там, то і друзі будуть думати, що ти там погано вчишся, і батьки будуть казати, який ти поганий, що погано вчився.
Незважаючи на скасування атестації, 4 та 9-класники після всіх обов'язкових контрольних робіт отримають свідоцтва про здобуття початкової або ж базової середньої освіти. На місці оцінки за державну підсумкову атестацію буде запис про звільнення від складання. Нагадаємо, державну підсумкову атестацію не проводять із 2020 року.